Литва, Данія і Швеція допоможуть Україні зі вступом в ЄС. У Києві офіційно запустили програму з підготовки до членства в ЄС Ukraine to EU. Представники трьох країн фактично візьмуть під свій патронат увесь процес вступу. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс укотре окреслив дедлайн членства України в ЄС.
Occupied cities and ports and bombed infrastructure, because we have been working hard to make it possible in this.
Це 1 січня 2030 року. Наразі триває так званий скринінг нашого законодавства, і увесь процес поділили на 6 розділів або кластерів.
I'm coming from security field, and I'm coming from security.
Україна ставить собі мету за час президентства Польщі і Данії, які головують цьогоріч у Раді ЄС, відкрити щонайменше 3 з 6. Але зараз просування євроінтеграційного процесу гальмують у Брюсселі, дорікнув заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Посол ЄС в Україні Катерина Матернова визнає цю проблему. Власне, забуксовує справа через позицію Угорщини.
Now we are in the process of finding consensus among the 27 member states to take the next step and open the negotiations.
Зараз ми знаходимося в процесі пошуку консенсусу серед 27 держав-членів, щоб зробити наступний крок і розпочати переговори.
And as we were reminded also at the panel at this event, issues of EU
Я думаю, що цього року ми будемо на шляху відкриття всіх кластерів.
Sometimes we needed to speed up the EU and yes, sometimes the member states.
Так, іноді нам треба прискорювати ЄС і деякі країни-члени. Прем'єр-міністр згадав сьогодні три кластери, які вже пройшли процедуру скринінгу.
When now we are demonstrating the same amount of speed, Prime Minister mentioned today three clusters which have already undergone the screening procedure.
Ще раз нагадую, це кластер основ, внутрішній ринок і зовнішні відносини. Три кластери, які вже виконала Україна.
Once again, to remind fundamentals, internal.